Ласкаво просимо до нової ери новин. Зростаючий вплив ШІ. Штучний інтелект стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, і його вплив на журналістику зростає з кожним днем. Штучний інтелект або ШІ змінює журналістику, пропонуючи інструменти, які підвищують ефективність і допомагають охопити нову аудиторію. Завдяки ШІ журналісти можуть швидше аналізувати великі обсяги даних і знаходити важливі тенденції. Редакції тепер використовують ШІ для різноманітних завдань, включаючи аналіз даних, створення контенту та взаємодію з аудиторією. Це дозволяє їм бути більш продуктивними і креативними. Ця нова ера представляє як можливості, так і виклики для галузі. Журналісти стикаються з необхідністю адаптуватися до нових технологій. Журналісти адаптуються, навчаючись працювати пліч-о-пліч із ШІ. Важливо знайти баланс між використанням технологій і збереженням людського елементу. Ми повинні використовувати потенціал ШІ, дотримуючись журналістської етики. Це включає в себе прозорість, точність і відповідальність. Майбутнє новин залежить від відповідального впровадження ШІ. Від того, як ми інтегруємо ці технології, залежить якість і достовірність інформації, яку ми отримуємо. У нашому другому розділі ми заглиблюємося в інструменти ШІ, трансформація інструментарію журналіста. Сучасні технології змінюють спосіб, яким журналісти збирають, аналізують та подають інформацію. Інструменти ШІ революціонізують роботу журналістів, автоматизуючи завдання та надаючи цінну інформацію. Від автоматизації рутинних завдань до складного аналізу даних ШІ стає незамінним помічником. Одним із ключових прикладів є збір даних, де ШІ може аналізувати величезні набори даних, щоб допомогти журналістам виявляти тенденції та закономірності. Це дозволяє журналістам швидше знаходити важливу інформацію та робити більш обґрунтовані висновки. ШІ також допомагає у створенні контенту. Такі інструменти, як Heliograf, можуть генерувати прості новинні звіти, звільняючи журналістів для більш поглибленої роботи. Це означає, що журналісти можуть зосередитися на розслідуваннях та аналітичних матеріалах. Крім того, ШІ персоналізує контент для читачів, покращуючи взаємодію та допомагаючи новинним організаціям охопити ширшу аудиторію. Завдяки цьому новини стають більш релевантними та цікавими для кожного окремого читача, що підвищує їхню залученість. У нашому заключному розділі ми розглянемо тематичні дослідження ШІ в дії у провідних редакціях. Великі новинні організації впроваджують ШІ. The Washington Post використовує Heliograf для автоматизації репортажів, що дозволяє їм ефективніше висвітлювати більше подій.
Reuters використовує Lynx Insight для аналізу фінансових даних, допомагаючи журналістам швидше виявляти сенсаційні новини. Тим часом система Cyborg від Bloomberg генерує фінансові звіти, дозволяючи репортерам зосередитися на складному аналізі. Ці приклади демонструють практичне застосування ШІ в журналістиці. Розділ четвертий. Етичні міркування, навігація у світі алгоритмів. Використання ШІ в журналістиці викликає етичні проблеми, які потребують ретельного аналізу та обговорення. Однією з головних проблем є прозорість алгоритмів, яка є критично важливою для довіри громадськості. Алгоритми можуть закріплювати упередження, що може призвести до, до несправедливих або неточних репортажів, впливаючи на громадську думку. Конфіденційність даних є ще одним важливим питанням, яке не можна ігнорувати. Системи ШІ спираються на величезні обсяги даних, що піднімає питання про безпеку та етику їх використання. Новинні організації повинні бути прозорими щодо своїх практик роботи з даними та гарантувати, що системи ШІ використовуються відповідально та етично. Для регулювання використання ШІ в журналістиці необхідні етичні принципи, які забезпечать справедливість та точність у репортажах. Розділ п'ятий. Шлях уперед. Баланс між інноваціями та відповідальністю. Майбутнє журналістики залежить від балансу. Ми повинні використовувати інновації, дотримуючись етичних стандартів. ШІ має доповнювати, а не замінювати журналістів людей. Журналісти повинні адаптуватися до мінливих умов. Їм потрібно розвивати нові навички та постійно навчатися. Співпраця між журналістами та розробниками ШІ має вирішальне значення. Це гарантуватиме, що ШІ використовуватиметься етично та ефективно в пошуках правди.